Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з розвитку мовлення. І сьогодні хочу привітати вас з Днем вишиванки. З давних давен в Україні вишиванка є національним символом і національною гордістю. Українські жінки і дівчата вишивають його на щастя, на долю, на добро. Візерунки на такому одязі незвичайні. Кожна частина має значення. Квітка – це побажання дочці бути гарною. Ромб з крапкою посередині на добробут, голуб – побажання любові. І колір ниток, якими вишивали сорочку-вишиванку, теж мав велике значення у вишиванні. Червоні нитки брали, щоб поруч з дитиною завжди було щастя. Зеленими нитками вишивали, щоб навколо дитини були завжди тільки добрі люди. Коричневими нитками вишивали, щоб усі дороги в житті тяглися під чистим небом і ясним сонцем. Узимку вечорами при каганцях жінки і дівчата вишивали сорочки-вишиванки на щастя, на долю своїм діткам і чоловікам. Співали пісні. Дітки, а зараз я хочу прочитати вам невеличкий віршик, який називається «Вишиванку вишиваю». Вишиванку вишиваю та долю промовляю. Бережи мою донечку, щоб щаслива була долечка, щоб здоровою була, щоб краса її цвіла, як сорочку одягла, свою неньку щоб згадала. Так, дітки, бачите, сорочка-вишиванка – це не тільки красиво, а це ще й оберіг.
На долю і щастя. Дітки, а я сьогодні з вами хочу ще вивчити пальчикову гімнастику, яка називається вишивальниця. Хто така вишивальниця? Це майстриня, яка вишиває нитками сорочку вишиванку. І от зараз ми з вами будемо майстринями, вишивальницями. Ставимо ручки на лікті. Починаємо вишивати. Вишиванку прикрашати. Гарні квіти і листочки. Це прикраси для сорочки. Дітки, давайте ще раз повторимо цю пальчикову гру. Починаємо вишивати. Вишиванку прикрашати. Гарні квіти і листочки. Це прикраси для сорочки. Сорочку вишиванку прикрашали різними орнаментами. Це були геометричні фігури, рослинні елементи, квіти, листя, птахи. Сорочка-вишиванка – це краса українського народу. А я вас, дітки, ще раз вітаю з Днем вишиванки. Одягайте свої гарні сорочки-вишиванки сьогодні і покажіть, які ви гарні в них. А я вам дякую за увагу і буду чекати вас на наступних заняттях.